Є знижки до Дня Незалежності на Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Візин двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, підійшли до табу. Будемо говорити в ефірі про табу. Без табу.
Отже, аб'юз у родині, менопауза, child-free, проблеми зі шкірою, проблеми з зайвою вагою, психологічні зміни, грудне вигодовування у публічних місцях. І це лише частина тем, які ми піднімали в ефірі «Сніданку» і за які прилетіли, прилетів нам негатив. Ну, тобто виходить, що навколо нас ще дуже багато табуйованих тем, про які ми не готові говорити публічно, обговорювати їх для того, щоб вирішити ті чи інші проблеми. Ну і це підштовхнуло нас до дискусії, так, чому в українців багато заборонених тем, у чому небезпека уникнення от подібних табуйованих тем, як боротися з темами табу і чи потрібно, теж питання. Ми розпитаємо а, про це все у психотерапевта, психотерапевта Олега Чабана. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, друзі.
Які у вас теми табу?
А, чи в мене є табу, чи які теми?
Угу.
Ні, ну табу – це дуже широке поняття. Наприклад, є табу, яке варасно і варто корис, це корисно і треба його культивувати.
Угу.
Є заборони.
І от, ви знаєте, за останні тижні нам а, прилетіло кілька хвиль негативу за буцімто недоречні а, та неетичні теми. Спочатку це був сюжет із оглядом статті, де гінекологія пора... гінекологиня порадила п'ятдесятидев'ятирічній кандидатці у президенти США Камали Гарріс публічно говорити про а, менопаузу. І далі цитую коментарі з нашого Ютубу. Це вже наші глядачі пишуть.
Так. Включайте розум. Навіщо нам така тема, як клімакс? Я розчарована. Ну так, і тут...
На жінки п'ятдесят відсотків населення планети, треба зазначити, із клімаксом у певний період часу. І з цим стикається а, от, кожна. Чому ця тема табу виявилась для багатьох?
Саме ця тема – біологічна тема.
Да. І хейт летить саме від жінок.
Тому що є соціальні теми,
Ну і саме від жінок летить цей. Ну, саме окремо цю тему візьмемо, так?
ну, наприклад, біологічна тема менструації, клім, клімаксу і так далі. Однозначно табу, яке потрібно розвінчувати. Тому що ми говоримо про створення соціуму рівності, і гендерний аспект тут дуже важливий.
Угу.
Він має взагалі тут суто історичний аспект.
Угу.
Тому що якщо пірнути ще в середні віка, то тема, наприклад, менструації було як щось таке нечисте, брудне, утаємничене, відторження.
Угу. Угу.
І воно ще в деяких країнах до сих пір зберігається, жінки не допускаються до якихось певних релігійних обрядів і так далі, чи, чи інші речі. Тому звідси і потягнулося, і перейшло в соціум, і до сьогоднішнього дня ця тема залишається табуйованою, і вона потребує однозначно розвінчання, тому що говорити, приховувати, чому в мене поганий настрій, чому я з такими емоціями, ну а для чого це робити?
Угу. Угу. Та це ж і питання, що чоловіки тоді, не знаючи, Як взагалі проходить цей процес і в якому психологічному стані, фізіологічному може бути жінка, вони тоді і не розуміють жінку. Це питання тоді непорозуміння.
Все вірно, все вірно. Якась така гра утаємничення.
Угу.
Одна не говорить, інші не говорять, і він цього не розуміє. А як тоді порозумітися? Я завжди ж прошу, розмовляйте, але розмовляйте про що?
Сто відсотків.
В тому числі і про оці речі.
Також хвиля негативу піднялася після сюжету про блогерку Балеріна Фарм, так вона називається, яка, ймовірно, за картинкою такого ідеального життя приховує аб'юзивні стосунки із чоловіком. І далі от цитата. «Подивіться на наших звичайних жінок, які ведуть господарство самі, деякі без чоловіків, десятки соток городу, кілька діток. Порівняйте ту жінку і нашу, і зрозумієте, де правда. Ще вам реально більше нема про що говорити, реакція. Навіщо вам чи українцям ці люди? В Україні нічого цікавого не відбувається чи що? Чому раптом заговорили про них усі та ще й одне те ж саме говорять?» І от тут, чому тема аб'юзу у стосунках для певної частини людей а, досі залишається табу. І вони, так знаєте, намагаються таким чином видати цю проблему якось щось, якесь щось меншовартісне, що не потребує такої уваги.
Ну, аб'юз, все. Все-таки аб'юз – це насилля. Говорити про те, що приховувати насилля, ну, мабуть, не потрібно. Для чого? Кому потрібно ці страждання? Тому коли це оголяється і виставляється як проблема, звичайно, вона потребує обговорення. Воно має і інший аспект, наприклад, табу на обговорення взагалі сімейних якихось речей, які не відносяться до аб'юзу, а відносяться до сварок, о, інтимних речей.
Угу. Угу.
Тут табу розвертається в інший пласт. Ну, мабуть, виносити на загал те, що в мене відбувається в сім'ї, також не потрібно. І тут уже позитив табу. Але аб'юз – це далеко не та річ.
Так, от тут питання так, якісь...
От оця грань знайти оту цю, що можна, а що не можна.
От
Але якщо ти отри...
важлива межа.
якщо те, що відбувається в тебе в сім'ї, називається насиллям, фізичне, психологічне, експлуатація, ну це треба говорити.
Угу. Так.
Ти жертва. Чому ж ти хочеш жити жертвою і прожити життя жертвою?
А тому що вона звикла, що їй говорять, що сміття з сім'ї, сварки і те, що відбувається, не виносять.
Ось, і тоді виходить культуральний пласт. Доцю, мирися, він же не п'є, він же приносить гроші.
Угу. Так.
Ну що він тебе один раз побив, але ж він такий, він хороший, він нам забезпечив. От якщо з цим змиритися, ну ти проживеш там батьки, батьківське життя, які самі жили подібним чином, і хочеш понести це далі.
Угу. Також ще одна тема табу, як виявилося, ми неодноразово в сніданку е, висвітлювали дискусії навколо публічного вигодовування. І, зокрема, розбирали кейс Віри Кекелії, співачки, яка виставила фото під час годування грудьми.
Угу.
І от що нам написали у коментарях. Цитую. «Наче без неї ніхто не годував, кругом піар». Наступне повідомлення. Люди ще ходять в туалет, перевдягаються, кохаються, але є кордони інших людей, тому прийнято дещо не виставляти на показ.
Так, ну от е, всі розуміють, так, що немовля харчується від грудей мами, але чому більшість досі, ну, боїться це побачити і вважає, що ну, ну якось це ніяковим процесом?
Ось тут я би е, трошки розділив, тому що в якійсь презентації, старенькій своїй презентації е, емо, про емоції, становлення емоцій, розвиток емоцій, я також зробив, вставив фотографію з інтернету, де е, малеча, немовля, годується груддю.
Угу. Угу.
Тобто видно великим крупним планом грудь і дитина, яка робить смок, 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 смок.
Угу. Так.
Це проходить зазвичай у рад, Боже ти мій, яке малюк приємний, ніхто не говорить, Боже, яка грудь і до чого це все.
Угу.
Але якщо прив'язати до конкретної особистості, ах, вона акторка, ах, вона піариться, ах, вона політик, ах, вона, ах, вона бізнесменша і виявляється, вона годує і ще й це демонструє, тут одразу включаються зовсім інші механізми.
Угу. Угу. Угу.
Знов ми говоримо про певну грань. Тому що грудь – це і те, що годує, грудь – те, що зігріває. Навіть є таке психоаналітичне поняття, психоаналітичне поняття – тепла, зігріваюча, захищаюча грудь. Це те, що тобі передали батьки, те, що вони змогли захистити, продемонструвати свою тілесну любов, і вона, ця любов, піде з тобою по житті, буде захищати.
Угу.
А дійсно, але грудь може бути і сексуальністю, і розумінням, що а, ти піаришся, чи ще якісь речі. Тобто знов проходимо от оцю межу, оцю грань. Хто ти, що ти, для чого ти це робиш?
А негативні історії і негативні табу. Але ж є і позитивні, і вони залишаються табу. Зараз розберемо. Олег Чабан в студії «Сніданку». Розібрали негативні табу. А які теми табу позитивні для вас?
Є однозначно. Потрібно взагалі розуміти, що те, що привіз Кук з Полінезії, це, власне, він завіз в Європу розуміння табу як захід, те, що не можна робити святими місцями. Тобто, ну, Полінезія, треба розуміти історію, звідки взявся цей термін. Отже, є а, табу, які дійсно носять конструктив. Ну, можуть бути навіть загальномасштабного державного рівня. От хаяти, висказувати негатив до символів державності.
Угу.
Табу.
Так.
Чому? Тому що ми знаходимося і в тій ситуації, і навіть після тієї ситуації війни ми повинні бути одним народом, однією нацією, ми повинні крокувати, ми повинні розуміти. Отже, не можна хаяти те, що є символом, захистом. А табу обговорення смерті. Також дуже специфічна штука, яка, наприклад, в Україні носить такий великий культуральний пласт, і де не можна сміятися, насміюватися над смертю, а жартувати з цього приводу.
Угу.
А от в Мексиці буде все навпаки, там
Да, ми знаємо, да.
А чому так?
культивація.
Чому у нас не можна, а там, ви ж говорите, напевне, не лише про момент війни?
Треба пірнати, треба пірнати глибоко в історію. Тут, тут включаються в основному релігійні аспекти, розуміння душі, яка безсмертна.
Релігія також.
Зараз я не хочу туди пірнати, бо перетворимо це все в лекцію.
Угу. Угу.
А одне, є табу, яке таке трошки дивне, але знайоме для всіх. Обговорювати фінансовий стан своєї сім'ї чи свого особистого.
О! Глядачка, глядач пише: Сергій, велике табу, конкретне заробляння грошей.
Так, саме так. От чому, а, ну, ми тут включаємо навіть якесь таке езотеричне мислення, зглазити, не, не проговорити, не викликати заздрощі, чи навпаки знецінення. Боже ти мій, він оце заробляє, що з ним можна мати і так далі.
А дивіться, у кожній країні є власні теми табу. Вже почасти ми почали говорити про країни. За дослідженням науковиці етнографині Ірини Ігнатенко, серед українців, серед українців століттями існує табу на назву статевих органів. Тому ці частини тіла називають за аналогією з подібністю. Перчик, огірочок, ковбаска, такі, знаєте, пішли в гастрономічний ухил. А чи дійсно є якісь незмінні табу для конкретного суспільства?
Ви знову про статеві органи чи про що?
Можемо продовжити, наприклад, так.
Ні, я тому що я здивуванням ніколи не, не вживав.
Угу.
Ну, я медик, мені зрозуміло, про що я говорю, і це абсолютно зрозуміла частина.
Угу. Ну, але, але для багатьох сімей, мам, там печенька в тебе чи...
Стиль виховання, відчуття сорому, сорому, який, можливо, гіпертрофований.
Угу.
Є речі, які потрібно допускати і навіть культивувати з соромом, абсолютно вірно.
Угу.
Є а, соціально, якщо ти будоражиш соціум настільки, що це ніким не сприймається, і ти виглядаєш, ну, на грані божевілля своєю оголеністю, демонстрацією, висловлюванням і так далі, зрозуміло, що
Угу.
А, підсумовуємо, треба боротися з темами табу, піднімати.
ті, які викликають деструктив, порушення, проживання соціуму, ображають глибоко всіх нас, а, замахуються на особистість, потрібно розвінчати. Ну, наприклад, ми починали з жінки, яка соромиться сказати, що вона знаходиться в тому стані, де, де вона проявляє ці емоції.
Угу.
Є речі, які навпаки потрібно культивувати. Тобто давайте розбиратися з самого початку, які табу позитивні для нас конкретно, не просто говорити про загал, а які деструктивні.
Угу.
І от тоді будемо або розвінчати, або культивувати.
Це ще одна велика тема, так? І з табличками міф, ну, треба розвінчувати чи навпаки культивувати. Ну, власне, пишіть, що для вас є темами табу, друзі. З нами був психотерапевт Олег Чабан.
Так, з яким табу у нас не буває. Спасибі вам, до нових зустрічей, продовжимо.